Привіт! Замислювались колись, що дизайн – це не тільки про високу архітектуру чи подіумну моду. Сьогодні ми подивимось, як його ключові ідеї живуть і працюють у геть несподіваних місцях – від величних садів до звичайної тарілки з вечерею.
Ну що ж, давайте почнемо з такої собі загадки. От що може об'єднувати величезний сад, доглянутий манікюр і, здавалося б, звичайну морквину? Відповідь, я вам обіцяю, змусить подивитися на світ трошки інакше.
Почнемо нашу подорож, так би мовити, згори, з найбільшого масштабу, де полотном для людської думки стає сама природа.
І це, знаєте, набагато більше, ніж просто посадити квіти. Це про те, як взяти дикий необроблений простір і надати йому структури, стилю, певної ідеї. По суті, це справжня архітектура під відкритим небом. Просто погляньте на ці два зображення. Тут у нас два абсолютно різні підходи, дві філософії дизайну. Ліворуч – строгий формальний французький парк, як от у Версалі, а праворуч – вільний природний англійський сад. Зараз ми розберемо, в чому ж їхня кардинальна відмінність.
І от різниця між ними, ну просто колосальна. Французький стиль – це про абсолютний порядок. Симетрія, чіткі лінії, ідеальні геометричні форми. Це така собі декларація повного контролю людини над природою. На противагу цьому англійський стиль – це про гармонію. Тут усе асиметрично, лінії плавні, а головна мета – створити враження, ніби сама природа все-таки задумала.
А тепер, увага, робимо різкий зум. Від гігантських ландшафтів переходимо до чогось набагато меншого й особистого. І подивимось, як ті ж самі принципи – контроль проти гармонії – працюють і тут.
Напевно, всі чули про французький манікюр, правда? Це один із найпопулярніших і найвпізнаваніших стилів у світі. Його люблять за елегантність і, скажімо так, універсальність.
І найцікавіше, що назва «французький» – це ж не просто так. Його естетика – це пряма цитата французького саду. Ідеально чіткі лінії, визначені межі, відчуття повного елегантного контролю. Можна сказати, це такий собі мініатюрний Версаль просто на кінчиках пальців.
І щоб досягти такого результату, як і з доглядом за садом, потрібен чіткий покроковий процес. Тут немає місця для хаосу. Кожен етап від дезінфекції до фінального покриття є частиною ретельно продуманої технології, мета якої – ідеальний естетичний вигляд.
Гаразд, рухаємось далі. І наша наступна зупинка – кухня. Місце, де дизайн здатен перетворити звичайне приготування їжі на щось абсолютно дивовижне. Зазвичай, коли ми готуємо, нарізка овочів – це чиста функціональність, правда? Кубики, соломка, кільця – все це для того, аби страва рівномірно приготувалася. Просто і практично.
Але як і в ландшафтному дизайні чи манікюрі, щоб вийти за рамки простої функції, потрібні спеціальні інструменти. Тільки погляньте на цей набір. Це вже не просто ножі, це інструменти справжнього митця.
Бо з правильним підходом, технікою та інструментами навіть найпростіша морквина може перетворитися на щось таке, що захоплює подих, на справжній витвір мистецтва.
Ця дивовижна техніка називається карвінг, і це не просто спосіб нарізки, а ціле мистецтво з довгою історією. Уявіть собі, воно виникло в Таїланді ще в 14 столітті. Тоді так прикрашали страви для королівського двору, щоб їжа була гідною монархів.
Добре, ми побачили сад, нігті, моркву. Здавалося б, що тут спільного? А давайте зведемо все докупи і подивимось, яка ідея їх об'єднує.
І ось тут стає очевидною оця універсальна мова дизайну. Неважливо, про який масштаб ідеться – про величезний парк, крихітний ніготь чи звичайний овоч. В основі завжди лежать ті самі принципи. Все починається з ідеї, з плану. Потім потрібні правильні інструменти. Далі – техніка і майстерність. І врешті-решт усе це виливається в певний стиль, в естетику.
Є одна чудова цитата, яка, як на мене, ідеально це підсумовує. Вона нагадує, що кожен акт творення, кожен прояв дизайну – це щось унікальне, неповторний момент, який ніколи не відтворити в точності. Ось і виходить, що принципи дизайну – це не щось таке високе і недосяжне, що живе лише в музеях. Вони буквально пронизують наше життя. І коли починаєш це помічати, виникає цікаве питання – а який маленький шедевр можна створити сьогодні?